Доброго часу доби, з вами Світлана Шум, і сьогодні поговоримо про техніку самозцілення, як собі допомогти, як себе більше зрозуміти всередині себе. І ця техніка дуже корисна, вона мені дуже допомагає, і я вирішила нею поділитися. Ця техніка називається терапевтичні листи. Що це за техніка? Навіщо її приміняти і який вона дає результат сьогодні в відео? Техніка терапевтичні листи – це спілкування, ти спілкуєшся сам з собою, своїми частинами особистості. Коли її можна використовувати? Давайте на прикладах. Наприклад, вас тригернула якась людина, у вас з'явилося негативне відчуття до цієї людини. Вас вона бісить, вам вона не подобається. І ви берете, заводите зошит і просто пишете їй листа. Привіт по імені, привіт. І пишете все, що у вас іде зсередині, ви це все виписуєте. Коли ви написали листа їй, йому, цій людині, обов'язково відразу ви пишете листа від тієї людини собі. Наприклад, мене там Світлана, да, звати, ви пишете, пишу я, привіт, Світлана, пише тобі Руслан, чомусь іде таке ім'я. <laughs> І виписуєте повністю, що от іде в потоці, деякі слова просто підбираються і пишете. Потім ви, коли ви написали в одну сторону листа і в іншу, у вас все одно з'являться інсайти, якісь нові усвідомлення. Можливо, ви побачите в цих листах свої думки негативні. Ви дуже багато побачите про себе. В цей момент не лякайтеся, тому що коли ми чесні з собою, ми визнаємо це, і якщо ми це визнали, то ми можемо це змінити. Наприклад, ви можете побачити, що самі ви вели себе некоректно по відношенню до цієї людини, тому що ми приходимо в життя, і наша душа дуже хоче вивчати уроки. І для цього вона тут, і вона росте таким чином. І, звісно, якщо ви побачили, що ви десь закривалися, наприклад, від комунікації, або конкурували з тією людиною, або ображалися, а в листі ви побачили, що це було безглуздо ображатися. Тому, якщо ви це побачили, ви вже можете самі з собою Визначитися, як діяти далі, як поступати далі. І ще дуже корисно ця техніка тим, що ви ці всі негативні відчуття ви виписуєте на папір. І це звільняє ваше тіло, звільняє вашу психіку. Таким чином, ви, повторюсь, ви краще себе розумієте, і ви можете новими рішеннями, новими виборами, новою поведінковою моделлю змінити своє життя, навіть налагодити з цією людиною стосунки, якщо вам це потрібно. Якщо не потрібно, ви не хочете, ви розумієте, бо є таке, що ми граємо в рятівництво, в спасательство, і буває, ви вже переросли якусь людину, да, і вам потрібно рухатись далі і створювати нове оточення. І якщо це так, але негативні відчуття пов'язані з цією людиною є, то дуже теж класно ця техніка, ви виписуєте, тому що це ж ваші відчуття. Та людина і не підозрює, що ви можете відчувати такі негативні відчуття. І те ж все, що ми відчуваємо всередині нас, всі емоції, злості, стиду, образи, любові, вдячності, це все про нас. І, звісно, нам краще себе зрозуміти, щоб бути більш в таких емоціях благості. Тому ви цю техніку один раз, можливо, з якоюсь людиною, яка вас часто бісить, ви одного разу буде мало. Тому ви через 3 дні пишете знову листа і пишете від нього чи від неї собі теж листа в цей же день. І там ви вже бачите більше. І також ця техніка дуже класно, коли вам потрібно налагодити стосунки, наприклад, в парі. Є такі моменти, коли ви ще з чоловіком про щось не готові поговорити. То ви пишете листа чоловіку і пишете листа від нього. Таким чином, ви можете теж про себе побачити, що, можливо, ви десь на чоловіка давили, можливо, десь ви йому підстилали соломки, а не потрібно було підстилати. І, звісно, коли ви ці всі поведінкові моделі поміняєте, то ваші стосунки і відчуття, вони зміняться на кращу сторону. Якщо відео було корисне, то якщо приміните техніку, поділіться, будь ласка, в коментарях. З вами була Світлана Шум. До наступних відео.